Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти наступну новину. Конституційний суд України постановив, що розмір пенсії в Україні має бути не нижче прожиткового мінімуму. Хочу нагадати, що станом на сьогоднішній день мінімальний розмір пенсії, мінімальний прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, у нас становить дві тисячі дев'яносто три гривні. Максимальна ж пенсія у нас становить двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень. Але згідно з рішенням, яке надав Конституційний суд України, відповідне роз'яснення, що мінімальний розмір пенсії не може бути нижчим прожиткового мінімуму. Хочу нагадати, що у дві тисячі двадцять третьому році прожитковий мінімум в Україні становить на одну особу в розрахунку на місяць дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень, для дітей віком до шести років дві тисячі двісті сімдесят дві гривні, для дітей віком від шести до вісімнадцяти років дві тисячі вісімсот тридцять три гривні, для працездатних осіб дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні та для осіб, які втратили працездатність, дві тисячі дев'яносто три гривні. Також хочу нагадати, що зовсім недавно депутати подали до Верховної Ради законопроекти щодо підвищення соціальних стандартів. Мінімальну заробітну плату пропонують збільшити у три етапи з шести тисяч семисот гривень до восьми тисяч дев'ятсот вісімнадцяти гривень. Також у три етапи пропонують підвищувати прожитковий мінімум для різних вікових груп. Тому з першого квітня збільшити з дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'яти гривень до двохсот тисяч вісімсот сорока восьми гривень прожитковий мінімум на одну особу на місяць. З першого липня три тисячі сто тридцять три гривні має бути, з першого жовтня три тисячі чотириста сорок шість гривень. Для працездатних осіб з першого квітня дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят дві гривні, на зараз цей розмір становить дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні, з першого липня до е, суми три тисячі двісті сорок вісім гривень та з першого жовтня до суми три тисячі п'ятсот сімдесят дві гривні. Ось для осіб, які втратили свою працездатність, він прив'язаний до мінімальної пенсії з першого квітня дві тисячі триста дві гривні, наразі він становить дві тисячі дев'яносто три гривні, з першого липня дві тисячі п'ятсот тридцять три гривні та з першого жовтня дві тисячі сімсот вісімдесят шість гривень. Поки що не зрозуміло на даний момент, чи буде даний законопроект прийнятий, тому що дане подання відбулося ще в лютому, вже пройшов майже місяць, на якому етапі поки що, на жаль, інформації немає. Якщо ж закони ухвалять, то зовсім скоро ми з вами можемо відчути на собі дані підвищення, про які я тільки що говорила. Раніше зазначалося, якщо законопроекти встигнуть підняти, то, можливо, навіть вони набудуть чинності з першого квітня дві тисячі двадцять третього року. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.